Що б таке з'їсти, щоб зменшити високий холестерин? Зараз все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, з природнього позитивний вплив на обмін холестерину містять ячмінь та овес. Вони містять речовини, які сповільнюють засвоєння холестерину з кишечника. Але цей спосіб не дуже добрий в тих людей, в кого є і так повільна моторика і частий запор. Також хорошою речовиною є люцерна. В люцерні містяться природні сапоніни, які мають протизапальну дію на стінку судин, а також сприяють переведенню ліпопротеїдів низької щільності в ліпопротеїди високої щільності і знижується індекс атерогенності. І незамінним є, звісно, часник. Часник не тільки має протизапальну дію на стінку судин, а також покращує роботу кишечника.